Он Фольс включив лівий показчик, хоча він самий лівий, котрий їде в коло. Я хочу теж включити, якось відмаякуватись, звернути на себе увагу. Трошки проскочимо. Ну, я навіть в рамках 35 це навіть не проскок. Стидно його і назвати проскоком. Але знову ж таки, ми не пропагуємо проскакувати, ви навпаки повинні зробити все максимально безпечно. Ну, для мене це було просто дуже повільно і дуже безпечно. А для когось це вже може бути стресовий якийсь проскок. А при заїзді ви контролюєте тих, хто зліва, поступаєтесь тим, хто їде по колу. При з'їзді з кола ви поступаєтесь тим, хто правіше від вас продовжує рух по колу. Надамо, пустимо його. Підмигнув, що він там зреагував. Просто в нього там уже мертва зона коняча, і він перешкоду об'їжджає. Тут у нас ніхто не вискакує. А тут, до речі, це у нас перед Драгоманова вже оце перехрестя з Ахматової. Тут, до речі, стрьомний пішохідний, тут завжди бус стоїть якийсь, і з-за нього ніхіра не видно. Тобто це максимально стрьомний пішохідний з обмеженою оглядовістю. Досвідчені водії, до речі, коли пригальмовують, не аварійку вмикають, а дивляться по дзеркалам, знесе сусідня смуга цього пішохода чи ні. Якщо там щось стрьомне, то можуть навіть підсигналити, якось звернути увагу пішохода на те, що в нього летить хтось по суміжній смузі. А не тупо аварійку вмикати, щоб інший недосвідчений подумав, що ви зламались і почав вас якось об'їжджати. Так, якщо ви пригальмовуєте, то, напевно, ми поїдемо пряменько. Так? Поїхали пряменько.
Так, пряменько ще хвилин 8-10.
Так, ми можемо поїхати, знаєш куди? Ми можемо поїхати прямо, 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 показати стрьомні пішохідний, повернути ліворуч перед Рівермолом і пірнути знову ліворуч через бульвар на...
Угу.
Як та вулиця називається? Ну, наступна. Після Ахматової, паралельно.
Княжий Затон.
Так, правильно. Якось так. Тут ми рухаємося в середній смузі, в лівій їдуть гонщики, ті, хто порушують, ті, хто готовий порушувати, і вже досвідчені водії. Недосвідчені в ліву смугу без причини не лізьте. Тримайтесь в середній по можливості і в правій, якщо вона не запаркована.
Питання. В мене авто не дає перемкнути з паркінгу на драйв, якщо двигун не прогрітий. Це нормально?
Це пежо якесь?
Я таке не чув.
Це таке якесь пежо, напевно. Ну, серйозно? <laughs> Це хіба що у французів можуть бути такі загони. Там вони вже такі підстраховані, знаєш, щоб типа прогрівати автомобіль я раджу, але це не обов'язково. І прогрівати його можна <clears throat> в процесі спокійної їзди. Тобто, якщо там лютий мороз, Nissan, який?
Це Nissan. А є що за тачка?
Це, йоп твою мать, що? Ти бачив, блядь, лайфхак? Я бачив, як спішились і проїжджали, типа, котили його мопед по цьому пішохідному переходу.
Nissan Tiida. Та ні.
Тіїда?
Та ні.
То може щось глюче? То може там просто масла не вистачає в коробці, і вона просто з паркінга не може знятися.
Да.
Ну, я такого не чув.
Завели машину, нажали на гальма і перемикаєте. Там, може, кнопка яка є. Ну, хоча.
Ну,
І в Тіїді це, мабуть, варіатор.
добре, якщо не заводити машину, а вімкнути запалення і натиснути на тормоз, можна перемкнути в нейтраль? Як це з паркінга не спускає? Ну, я такого не знаю. Тобто, взагалі, навіть в Європі заборонено прогрівати автомобіль. За це штраф, наскільки я знаю. І є купа паркінгів і паркомісць, де не можна стояти з заведеним двигуном. Тобто, навіть виробники автомобілів вже на сьогоднішній день пишуть, що не можна прогрівати автомобіль, прям не можна. І в русі його прогрівай, тобто, щоб не забруднювати навколишнє середовище.
Да-да-да, он містер Алекс написав, що не може бути такого за КПП, бо тільки в нас можемо гріти авто на місці 10-15 хвилин.
Йобані ліцеміри.
Тільки в нас, це тільки в нашій країні.
Угу. Да. Так, ми їдемо максимально прямо. 22 секунди зеленого я ще бачу. По цим зворотнім відлікам ви можете піддивлятися. А, до речі, є такі класні світлофори, на котрих прям зворотній відлік прям на них. І ти не паришся, не вдивляєшся. Ну, гарний зір треба. Ти бачиш, скільки там секунд, Вов?
Ні.
30, 29, 28.
А, от зараз бачу, 27, 27.
Бачиш? Уже зараз бачиш. Ну, тобто, в залежності від того, який в тебе зір, ну, зараз ще й погана освітленість, можна... Чим у водія взагалі в ідеалі повинен бути 150% зір. Максимально дальнозорість, щоб бачити, щоб фокус
Ні, дальнозорість це вже погано. <laughs>
для водія це дуже гарно, особливо для тих, хто їде по трасі, у далекобійників, він з часом розвивається. І у професійного водія з часом далекозорість розвивається. І навіть у тих, у кого близорукість, підрівнюється зір. Ну, тобто, ти, якщо вдалечінь максимально дивишся і хочеш видивитись там щось, ну, тобто, в мене, я бачу далеко.
У мене дальнозоркость і
А без окулярів, типу, не бачиш?
Больше нічого. Воно розмите все.
Тут дивись, середня смуга, напевно, ага, там автошкольна машина.
Ми щось об'їжджаємо.
Щось об'їжджаємо? Ну, не знаю, що ми там об'їжджаємо. Мені тут гарно підходить середня смуга. Я не хочу туди-сюди шниряти по рядам. Хоча тут безпечніше їхати в лівій, щоб обмежена оглядовість.
І наступний раз треба картинку. Картинку, щоб люди бачили, куди ми їдемо.
Так, ну це хіба що дивитись.
Маленька, хай буде маленька.
Да, добре. Так можна якось перемкнути. Ну, добре, наступного разу.
І що? І наступного разу, да.
Да, наступного разу ми зробимо. Ну, це хіба що ти будеш його тримати, знаєш. А, закриваю. Хіба що ти будеш його тримати, бо нам уже нема куди кріпити ті телефони. Так, омивайка вже закінчується. У нас, я запасну виклав, да, на малярці вчора. Далі, оце теж цікавий. Тут взагалі ліворуч поїхати прикольно, да? Давай ліворуч тут поїдемо.
Ні, ну ладно, поїхав.
Давай. Тут ліворуч просто стрьомно. І так, це в нас перехрестя Ахматової і Урлівської. От ми за каратом поїдемо. При повороті ліворуч я повинен поступити з зустрічки. На цьому перехресті у нас одночасно з зустрічкою, це бульварчик, бульварчик тут в виді зупинки. І я повинен їй поступитися. І звідти її ні хрена не видно. Тут мало того, що зупинка і автомобілі, які мені обмежену оглядовість роблять. Далі на Урлівській лише ліва смуга по факту проїзна, бо тут запаркований правий ряд. Ну, я от з крайнього лівого положення, а автошкільна, напевно, що хоче в праву смугу потім перелаштовуватись, ми їй допоможемо. І от зараз треба прям видивитись. Не бачим, не їдем. Хай краще в нього вхірячаться, не вздумайте їхати. Краще хай в нього вхірячаться, а не в нас. Так, добре, тепер я відкрию собі огляд. Дуже хріново видно. І там полюбляють дуже часто фігарить. О, вони зупинились. Огонь. Ми собі поїхали. В останніх пішоходів червоний, все дуже добре. Дамо завершити йому цей карколомний маневр через подвійну суцільну. Ну, але це ж доставщик якийсь.
Я боюся їздити по дорозі, можна по тротуару їхати.
А так, на велосипеді. Можна їхати по тротуару на велосипеді. Далі, напевно, що... А ми ліворуч тут не їздили минулого разу, ми праворуч поїхали. Якраз давай тут ліворуч, і ми повернемось, да?
Окей.
Драгоманова. У нас там якраз вже батарейки сідають.
Не ви на парковці метро на Позняках з учнями гараж практикуєте?
Практикували колись, але ну, так, крім нас же ж багато ще кого є. Зараз ми гараж практикуємо між реальними машинами, тому що площадку відмінили і по фішкам заїжджати не треба. Тож ми на реальних машинах тренуємось, обираємо собі місце, їдемо на парковки торгових центрів і паркуємося в реальних умовах серед машин.
Як зняти з ручника, порядок дій, коробка автомат.
В сенсі.
Порядок дій. Ну, да.
Порядок дій. Так, зараз у нас другорядна дорога, ми їдемо ліворуч. Я не блокую пішохідний перехід, тому що ще не поміщаюсь. А колега уже звільнив мені місце, я можу проїхати пішоходку, на горизонті навіть пішоходів немає. І відкрити собі огляд, не блокуючи саме перехрестя. Справа далеченько, зліва їдуть прямо.